Другий день триває Кубок Київського моря, і естафету прийняв яхт-клуб Київського палацу дітей та юнацтва. Отже, вітрила заради перемоги. 24 учасника в класах «Оптиміст», «Кадет», «Тера» та ILCA4. Учасники регати – вихованці яхт-клубу КПДЮ, яхт-клубу «Енергетик» та яхт-клубу «Оболонь» при забезпеченні крейсерської яхти «Океаніс». Вітрило, вітре мій єдиний, легкий крилатий господине. Бажаю учасникам натхнення і перемоги. Наші місцеві герої, дівчата і хлопці з Вишгорода. Скажіть, будь ласка, який ви клуб сьогодні тут представляєте?
Київський палац.
Київський палац. Дітей та юнацтва. Скільки років ви вже ходите в цей клуб?
Багато. Багато.
Скільки ти?
8.
8. Скільки?
Ну, 2.
Один. Красавець. Три. Три.
3. 3.
Один. Є вже у вас якісь нагороди? Заслуги є?
Так.
А в регаті приймаєте перший раз участь?
Ні. Ні.
Не перший. А ти будеш перший раз приймати? І як ти готовий? Боїшся? Ні? Не бійся. А хто твоя команда? З ким ти в команді? <laughs> Як тебе звуть? Ваня. Любиш море, любиш вітер, любиш хвилі, правда? А друзям своїх ти приведеш ще своїх друзів? Маленьких, таких як ти.
Он в нашей команде.
В вашій команді? Молодці. А як називається ваша, як назвати?
Я?
Яхточка, да. Як?
Оптиміст. У нас оптиміст.
Тера. Оптиміст.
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 РСР.
Рестера. Ще є якась інша назва?
У меня кадет.
Яка? Кадет.
А, и у Назара Лазарь.
Будь ласка, отака погода, вона класна для
Да?
яхт, вітрильного спорту?
Нормально. Не самое.
Нормально? Не сама.
Конечно. Какая нормальная, там ливень пошел.
Хтось каже нормально, хтось каже не сама класна. А скажіть, будь ласка, заняття тут у яхт-клубі, вони не мішають навчанню в школі?
Ні. Ні.
Ні в якому. Ви бачите, як активно вона? Ні, ні в якому разі. Ну, а своїх друзів ще будете приводити сюди?
Так. Да.
Затягувати, да? Приходь до нас в яхт-клуб, нас тут класно. Де берете спорядження? Це ваше спорядження, чи вам видають?
Видають, покупаємо.
Віддають і покупаєте. Спорядження дороге, правда?
Так.
Батьки нічого не кажуть, ой, мені твоя яхта.
Ні.
Батьки розуміють, так?
Угу.
Молодці. Діти, які мотивовані, просочені хвилями, вітром. Це наші майбутні герої. Молодці, дякую. Все.
Нет, я не могу, подожди, подожди, пожалуйста.
Красуня, подивись на мене. Молодець.
Завідувач відділу яхт-клубу Київського палацу дітей і юнацтва Сергій Гайду. 24-25 травня 2025 року відбулася надзвичайна подія в умовах воєнного стану, проведення відкритої регати яхт-клубу Київського палацу дітей і юнацтва Кубок Київського моря. До участі у відкритій регаті залучались вихованці чотирьох яхт-клубів. Це суто вихованці Київського палацу дітей і юнацтва, яхт-клубу «Енергетик», яхт-клубу «Оболонь» і наші гості із міста Стугна.
Змагання проходили в чотирьох номінаціях: «Оптиміст», «Кадет», «Ілка» і РС Тера Спорт. В змаганнях прийняли участь 24 дитячі яхти, забезпечували проведення змагання тренерські катери і, безумовно, на яких знаходились тренери, вони забезпечили в тому числі і безпеку дітей на воді. Це Наталя Павлусь, Богдан Котлярський та Ігор Ятлук. Крім того, головним суддєю змагань, і ми дуже вдячні йому за професійне суддівство, був Максим Зінченко. І суддівським судном це був наш дуже хороший друг, меценат на яхті «Океаніс», капітан Сергій Єлой. В цілому, не дивлячись на те, що і у ніч суботи, і ніч з суботи на неділю були дуже складними в питаннях тероризму з боку країни-агресора Російської Федерації. І другий день змагань почався з тривоги в напрямку балістики. Але нам вдалося провести 7 гонок, де визначити переможців серед дітей в визначених номінаціях, їх нагородити, подякувати і навіть пригостити смачною піцею і соками.
Я Артеменко Олександра, і в мене перше місце, і взагалі-то це було дуже складно. І мені дуже сподобалося.
Наскільки складно?
<laughs> 8 з 10.
Ну, а якісь курйози, щось було таке? Трапилось, ні?
Взагалі-то ні.
Понял. Скільки у вас було з переможців?
З переможців?
Да.
4, вроде как, або 5.
4. Ну, ти перша в своїй категорії, да?
Я Стефа, мені 13 років, займаюся у яхт-клубі Київського палацу дітей та юнацтва. Ось сьогодні здобула перше місце в класі РСТ Спорт. Ну, не сказала, що перший день було важко, але сьогодні більш-менш добре. Був третій прихід, перший, перший. Ну, ось так от я.
Плани на майбутнє, вони обширні. Ми закінчуємо дуже багато розпочатих проєктів. Перший – це у нас проєкт іде Європейський яхт-клуб. Тобто ми зараз формуємо безбар'єрне середовище, тобто яхт-клуб він буде доступний до всіх категорій громадян України. Це один із наших номіналів і один із наших поглядів на сучасний яхт-клуб. Друга, безумовно, складова – це яхт-клуб буде продовжувати соціальні проекти, тобто це реабілітація учасників бойових дій та членів їх сімей. Ми зараз дуже потужно працюємо з військовими капеланами щодо реабілітації сімей загиблих військовослужбовців. Пріоритет особливої важливості для нас – діти війни, особливо діти учасників бойових дій і внутрішньо переміщених осіб. Вот. І окрема категорія до реабілітації у нас і проводення реабілітаційних адаптаційних заходів – це військові медики і цивільні медики, які надають допомогу нашим бійцям в лікарнях, шпиталях і інших медичних навчальних закладах. Тобто ця та категорія, яка має велике навантаження і потребує також реабілітаційних заходів на воді. Крім того, ми в цьому році плануємо започаткувати проект сучасного спортивного майданчика, багатофункціонального, на якому могли б займатися десь площа орієнтовно 120-140 квадратних метрів, на якому могли б займатися як вихованці яхт-клубу, так і ті хлопці, і члени їх сімей, які прибувають до яхт-клубу на реабілітацію. Це футбол, волейбол, баскетбол, теніс, тобто такий широкогранний спортивний перелік. Безумовно, інфраструктурні питання вони стають. Участь – це причальний фронт, це створення умов до відповідного функціонування. Ну і діти у нас пріоритет номер один. Тобто ми реалізуємо стратегію, це розширюємо з урахуванням того, що клуб отримав мікроавтобус, розширюємо кількість дітей, які будуть долучатися до тренувань на воді. Друге, це ті наші вихованці, які вже досягли певних здобутків, вони в цьому році будуть приймати участь в національних і міжнародних змаганнях. От, до речі, зараз знаходиться у нас один із тренерів і одна із вихованка яхт-клубу Київського палацу дітей і юнацтва в Туреччині на чемпіонаті Європи. І це дуже престижно для нас, дуже важливо. Ну і, безумовно, реалізація стратегії, діти ростуть разом з класом яхт. Тобто ми не хочемо втрачати наших вихованців, тому поповнення дитячого вітрильного флоту – це теж дуже важливий аспект нашої діяльності.